Елай і великий водяний звір. Далеко-далеко, в одному казковому лісі, жив собі слоник на ім'я Елай. Елай мав добре серце та мав любов до пригод. Він завжди був цікавим щодо світу навколо та обожнював досліджувати все на світі. Одного сонячного ранку, коли Елай прогулювався лісом, він почув ніжний і мелодійний спів, який, здавалось, долинав з висоти. Піднявши голову, він був приголомшений. Дві красуні русалки сиділи на гілках дерев і співали красиву, але сумну пісню. У них були блискучі хвости замість ніг і кольорове волосся. Елай підійшов ближче та запитав, чому русалки забрались так далеко від свого звичайного дому у блискучому озері. Русалки пояснили, що велике чудовисько, відоме як жахливий водяний звір, оселилось в їхньому улюбленому озері. Ця істота була дуже страшна і люта, тож русалки були вимушені шукати притулку на вершинах дерев, щоб залишатися в безпеці. Після почутого добре серце Елая розчулилось. Він вирішив допомогти русалкам та відважився зіткнутися у битві з жахливим водяним звіром. Русалки попередили його про величезну силу цієї істоти та її здатність до водяної магії. Не злякавшись ані трохи, Елай подався до озера і знайшов страхітну істоту, яка ховалась під водою. Жахливий водяний звір був величезним, слизьким та жахливим на вигляд. Він ревів та бив хвостом по воді, здіймаючи великі хвилі. Елай зі своїм великим серцем та впертістю хоробро вступив у битву. Він трубив голосно і гупав ногами, намагаючись налякати істоту. Проте водяний звір не лякався. Він за допомогою своєї магії викликав цілий водяний вихор, намагаючись потопити Елая. Елай зрозумів, що лише сила не допоможе перемогти водяну звірину.
Він повинен був обдурити її. Елай встромив свій хобот в озеро та почав всмоктувати воду з озера, як величезний насос. Жахливий водяний звір налякано спостерігав, як вода зникала з озера. Елай продовжував пити й пити, поки озеро майже не стало сухим. Тепер жахливий водяний звір залишився на дні висохшого озера. Разом з водою він втратив і свою силу. Тож йому не залишилось нічого іншого, як іти собі своєю дорогою. Русалки, які спостерігали з дерев за цим величним боєм, були вражені. Але де ж ми тепер будемо жити? Спитали вони у Елая. Наше озеро спустошене? Головне, що великий страшний звір пішов, відповів Елай, і більше сюди не повернеться. А озеро колись обов'язково наповниться водою. Треба лише трохи зачекати. І довго нам чекати? Злякано спитали русалки. Декілька хвилин, весело вигукнув Елай. Він підняв свого хобота, і з нього, як з велетенського фонтана, забила вода. Вся та вода, яку він висмоктав з озера. Замить озеро наповнилось водою знову, блискуче та сяюче, як колись. Вдячні русалки повернулись до свого дому, подякувавши Елаю за його мужність та доброту. Вони заспівали веселих пісень, і Елай танцював під їх чарівні мелодії. Жахливий водяний звір повернувся до своєї родини. Тату, чи знайшов ти новий дім для нас? Запитали маленькі жахливі водяні звірятка. Жахливий водяний звір глибоко зітхнув. Ех, мої дорогі, я знайшов чудове лісове озеро, але, на жаль, величезний жахливий слон прийшов і випив його. Я намагався захищати наш майбутній дім всіми силами, але все було марно. Величезний жахливий слон випив його до дна.
Від того часу, як люди висушили наше власне озеро, пройшло вже більше року, сказала жахлива водяна звіра мама. Моя луска вже засохла, і шкіра зморщилась від тривалої посухи. Та додала: чому так не щастить нам? Ми шукаємо новий дім так довго. Жахливий водяний звір тільки розвів лапами.
Не губімо надію, мої дорогі. Тепер час спати. Ранок вечора мудріший. Хе-хе.
Отака вам казка, а мені бубликів в'язка.